Ми зараз бачимо, по лісу мандрує Мир. Він відрізняється суттєвими розмірами. І його рідну сестру Надю.
Як тільки ми приїхали до ведмедів у гості, Мир ще дрімав у своїй барлозі, та тепла погода все ж змусила його вийти на прогулянку. Нині Мир, розповідає заступник директора Галицького національного природного парку, найбільший ведмідь України.
Він на задніх лапах доставав носом трьохметрову відмітку.
Разом з Миром по вольєру гуляють Діна і Надя. Остання не надто радіє ані іншим ведмедям, ані відвідувачам.
Для ведмедів властиво охороняти свою територію. Навіть оцей, хоча досить великий вольєр, він все-таки поділений на сектори, і все одно тварина хоче мати свою зону комфорту. І, очевидно, це є її зона комфорту, і вона більше нікого не хоче бачити. Ну теж може підійти сюди до огорожі і накинутися на нас, спробувати нас налякати, щоб ми відійшли від огорожі, бо тут її зона комфорту.
Така поведінка, зазначає представник парку Володимир Бучко, абсолютно типова для клишоногих, яких погода раптово розбудила посеред зими.
Зимою ведмідь ходить дуже повільно, він роздратований, він дуже ревносно відноситься до своєї території, він такий дратівливий. І при першій можливості він все-таки відправляється дрімати в свою барлогу. От. Незважаючи на те, що він ходить, мандрує лісом, у нього процеси метаболізму сповільнені. І ми ніколи не побачимо в цей період ведмедя, який грається, бігає, купається. Це велика рідкість. Тому що він ходить в такому напівсонному стані.
При те, що ведмеді прокинулись, годувати їх не будуть. Востаннє клишоногі їли ще 14 листопада.
Вони набрали жиру гарно, мали достатньо харчів. Цього року рік урожайний, було багато фруктів, овочів, люди привозили, небайдужі люди, горіхів багато давали також це. Ну, була єдина проблема з кавунами, але це компенсувалося іншими там кабачки, дині, гарбузи, огірки, оце все вони споживали, плюс риба, плюс м'ясо.
Нині максимум, що можуть собі дозволити Мир, Надя, Маша та Діна, поскубати травичку, яка теж почала рости через аномальне тепло.
Захотіла вітамінчиків. Звичайно, вона шлунок цим не наб'є собі і її не пошкодить. Але така зелена травичка їй буде на користь.
Вітаміни — це завжди добре.
Гулятимуть парком ведмеді недовго. Як тільки засніжить, вони повернуться до своїх барлогів. Їх дбайливо підготували працівники парку. Щоправда, клишоногі теж працювали над дизайном своїх помешкань.
Починають рити, вони ніби облаштовувати собі там, хтось ближче до входу робив ніби місце собі, там, та як цей, хтось далі, берлоги є такі довші, ніби трохи у нас більші. Ну і просто ми вже з кожним роком так, ми їм там якби трошки допомагали підготовити.
А допоки ведмеді насолоджуються теплом, помилуватись Діною, Машею, Миром та Надею приїжджають десятки відвідувачів.
Ведмедик дуже гарний, дуже великий. Дивіться, як він дивиться на сонечко. Дихає, дуже класний.
До речі, херсонським сусідом клишоногих був єнот, якого викрали окупанти. Тож у нацпарку жартують, що чекають на нього з величезним нетерпінням. І готові, як це було раніше, поселити його у сусідній з ведмедями вольєр. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».